Мої вітання. Я з України, з місії Слова Божої. І сьогодні хочу поговорити на таку тему, як зустрітися з Богом. І спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. І Бог все створив, і все ним створено, і все ним стоїть через Слово Божє. І Бог послав на землю свого Сина Ісуса Христа. І Бог, Слово Боже, воно і є Ісус Христос. І Бога можна пізнати тільки через Слово Боже, через Ісуса Христа. Ісус говорить: "Я і Отець одно". І прийти до Бога можна через пізнання Слова Божого. І нам потрібно вивчати Слово Боже, занурюватися в Слово Боже і прописувати Слово Боже в своєму розумі і на серці. Ісус є шлях для пізнання Бога. І ті, хто прийняв Ісуса Христа, став Його учнями і пізнав Бога через Його Слово. І переходьте за посиланням і приєднуйтеся до Слова Божого. Підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб пізнавати Бога, щоб мати життя щасливе на землі і мати життя вічності. Хай Бог благословить і збереже вас всіх. Амінь.